Вітаємо! Продовжуємо говорити про бар'єри та безбар'єрність в нашому суспільстві крізь призму книжок. І сьогодні поговоримо про суспільну та громадянську безбар'єрність, яка передбачає створення рівних можливостей для активної участі людей та суспільних груп у громадському житті. Головна мета цього напрямку – це забезпечити активну участь усіх без виключення у житті суспільства.
Перша книга, про яку ми хотіли би поговорити, це «Ручна-зручна розмова. Путівник жестовою мовою» Ганни Ткач. Неможливо уявити розвинене суспільство без гуманного ставлення до людей з інвалідністю. Путівник жестовою мовою «Ручна-зручна розмова» – це розмовник, покликаний зменшити дистанцію між суспільством та людьми з порушенням слуху, створити можливість діалогу через володіння спільною мовою.
В дитячому віці бар'єри зрушити найлегше, тож цільова аудиторія цієї книжки – це діти та юнацтво, але вона стане в нагоді і дорослим. В путівнику представлені основні слова і вирази, які полегшать порозуміння та залучать людей з порушенням слуху у суспільне життя. Матеріал тут надається в дуже легкій і доступній формі.
Інклюзія та залучення людей з інвалідністю до суспільного життя не втрачає свою актуальність на тлі війни. Навпаки, це питання стає дедалі актуальнішим. Людей з порушенням слуху більшає і через поранення на фронті, і через вибухові травми.
Матеріал в цій книжці надано в дуже легкій і доступній формі. Тут є слова та вирази, які діти часто вживають між собою. Ця книга – перший крок, перша сходинка, з якої дитина може розпочати подальше знайомство з жестовою мовою. Для цього в книзі додано QR-коди з посиланням на відеоуроки жестової мови, в яких можна дізнатися ще більше про цю мову.
Наступна книжка, про яку ми хочемо вам розповісти, це книга «Моїми словами. Біографія Рут Бейдер Ґінзберґ». Рут Гінзберг – це професійна легенда та культурна ікона американського судочинства, одна з перших жінок у Верховному суді США та невтомна захисниця гендерної рівності. Власними словами, Гінзберг сприяла рівності та опиралася дискримінації, а також висловлювала вдячність і шанування тим, хто робив це до неї та разом з нею.
Моїми словами написано за участі Мері Гартнет і Венді Вільямс. Це коментоване видання обраних статей, виступів і записок Гінзберг від її шкільної до суддівської лави. Переконливо демонструє широту юридичних інтересів судді, її правничу скрупульозність та глибоку відданість ідеалам рівності для всіх, а також вдячність усім, хто торував шляхи для неї і для наступних поколінь.
Рут сама є прикладом досягнення громадської безбар'єрності в консервативному судовому середовищі, адже жінок серед верховних суддів можна перерахувати на пальцях.
Наступною хочемо розказати про книжку Сергія Гридіна «Чужий». Ця книжка є ілюстрацією проблеми адаптації у суспільство військових, які повертаються до цивільного життя з передової. Головний герой книги Микола Гаврилюк є учасником антитерористичної операції. Він демобілізується і вертається до своєї родини. Нарешті війна для нього скінчилася. Доскону її вистачить. Війна навчила бачити, хто справжній, зробила нещадною пам'ять. Бо як забути хлопців, яким ніколи вже не побачити дому? Не чекав почестей, ні на що особливо не розраховував, але й гадки не мав, що можна бути таким нетерпимими до всього, що вирізняє чоловіка, який місяцями жив у бліндажі, пив воду з калюж і забув про суху постіль.
Запросто не кидають йому образливі аватар, вбивця, психічно ненормальний. Драматичною і навіть авантюрною була його дорога додому. А там усе пішло не так. Тяжко було звикнути навіть до асфальту під ногами. Щось незбагненне віддалило його дружину, забрало взаєморозуміння із синами. Він уже не бажаний на роботі, нездоланними були мури бюрократії. Усім став чужим, нікому не потрібний. Приречений залишитися наодинці із своєю війною. Дуже несподівано його кинуло під осколки людської байдужості. Так, недоречно й безжально наздогнала його ця війна.
Життя для нього більше не буде таким, яким було до бойових дій. Там, серед окопів та побратимів, змінюється світосприйняття, змінюються цінності, змінюється саме поняття життя. І люди, які через це не пройшли, можуть зрозуміти це лише теоретично. Повість про випробування домом чоловіка після повернення з війни, про фронт людського нерозуміння і вбивчу силу байдужості. Тут свої жертви та сльози. Стіна нерозуміння між військовими і цивільними – бар'єр, який актуальний для всіх нас зараз, як ніколи раніше.
Ще одна група, яка, ну будьмо відвертими, має проблеми з включенням у суспільне життя в силу закритості своєї спільноти, в силу традицій – це роми. І тут не можемо не згадати книжку «Антологію «Шлях до ромів».
Це антологія малої прози українських авторів, в тому числі ромського походження. Під палітуркою читач знайде 19 прозових текстів про співжиття в полікультурній громаді, згуртованість, взаємоповагу і толерантність.
Книга стала результатом роботи літературно-мистецької резиденції «Спільно арт», яка проходила навесні 2019 року. Її організаторами виступила ромська програма Міжнародного фонду відродження.
Плануючи роботу резиденції, організатори прагнули створити простір для спільного творчого процесу письменників і митців українського й ромського походження, а також представників інших етнічних груп задля вільного саморефлексії та самопрезентації, щоб учасники здобули нові знання і засвоїли професійні навички, навчаючись у майстрів своєї справи.
Сергій Пономарьов, директор ромської програми Міжнародного фонду відродження, розповідає про цю книгу. Ми керувалися тим, що хоч Україна і полікультурна, але у вітчизняних літературі та мистецтві прикладів самопредставлення етнічних меншин, зокрема ромського народу, обмаль. Про ромів і від їхнього імені переважно говорить більшість, часто крізь призму власних стереотипних уявлень, сформованих через брак безпосереднього контакту. Тому нашою метою було як допомогти ромам і тим, хто з ними знайомий не з чуток, розповісти власні історії, не викривлені перспективою іншого, так і створити простір для діалогу, обміном життєвим та професійним досвідом та взаєморозуміння.
Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво», наголошує: книга «Шлях до ромів» важлива для нас тим, що відкриває для українського читача ромів як креативних та яскравих особистостей, розповідає детальніше про їх життя та долання проблем, з якими вони стикаються. Ми дуже сподіваємося, що книга допоможе позбутися упереджень чи бодай проявить позитивні сторони нашого співіснування.
В подоланні бар'єрів та побудові безбар'єрного суспільства велику роль відіграє активістська діяльність. І тут хочемо детальніше розповісти про книгу «Єдинороги Лесі. Уроки активізму» від Лесі Харченко.
Леся Харченко – українська правозахисниця, активістка та крафтивістка, випускниця Національного університету Києво-Могилянська академія. Протягом 2015-2020 років працювала координаторкою зросту та активізму в міжнародній правозахисній організації Amnesty International. Передчасно померла 7 жовтня 2020 року, але її цінності, натхнення й енергія житимуть у сотнях сердець українських активісток та активістів.
Під обкладинкою цієї книжки художня біографія Лесі та історія її становлення як ключової постаті для українського активістського середовища. Власні тексти, які активістка написала та опублікувала на різних ресурсах, і список активістських лайфхаків від Лесі для колег по активізму, а також спогади про неї її друзів, колег та людей, які працювали з нею пліч-опліч.
Віримо, що окрім меморіального жесту, ця книжка стане для сучасного покоління активістів та активісток України, а також тих, хто прагне долучитися до активізму, джерелом натхнення та прикладом того, як щира віра і запал однієї єдиної людини можуть спричинювати вагомі зміни і засадничі зрушення в нашому світогляді та життєвому устрої.
Іншою проблемою, яка будує суспільні бар'єри, є проблема расизму. Не можемо не згадати книжку Кетрін Стокетт «Прислуга», яка підсвічує проблеми рабства та расизму. 1960-ті роки, штат Міссісіпі, США. Ейбелін все своє життя пропрацювала прислугою в білих людей. Виростила 17 їхніх дітей, але втратила єдиного свого сина. Міні невгамовна є нестримна жінка, з якою не варто сперечатися. Через свій непростий характер вона змушена часто міняти господарів, але роботу таки знайти зможе. Її торти і пироги незрівнянні. Скітер – біла дівчина, після закінчення університету повертається у рідний Джексон. Вона мріє про письменницьку кар'єру і хоче розповісти світові про те, що коїться тут, на півдні Америки.
Ці жінки дуже різні, але їх об'єднує відчуття справедливості та непереборне прагнення змін у своєму житті. Вони разом пишуть свою таємну книгу про нелегку долю та устав тогочасного життя і не знають, чи вдасться їм колись її випустити.
Книга про те, як шкода, що ми часто будуємо бар'єри там, де їх бути не повинно. Про потребу вірити в те, чим займаєшся, і займатися тим, що серце підказує. Про те, що боротися із стереотипами катастрофічно складно, і ця боротьба часто нерівна і загрожує багатьма неприємними наслідками. Але якщо не боротися, світ ніяк не покращиться. Інша книга, в якій піднімається проблема расизму вже в сучасному нам світі, це книга Бернардін Еварісто «Дівчина, жінка, інакша». Цей роман «Широке полотно», яке десь дуже тонко, десь грубо й напряму підсвічує найболючіші точки сучасного суспільства. Сексизм, расизм, гомофобія, різні прояви насилля, батьки-діти, переважно мами-доньки, дружба та кохання.
Роман відомої британської письменниці Бернардін Еварісто являє собою 12 історій різних жінок, здебільшого темношкірих англійок. Не поєднані загальним сюжетом ці історії, як і життєві дороги героїнь, тонко і вигадливо переплетені. Режисерка і вчителька, банкірка і прибиральниця, фермерка і небінарна особа зі світу соцмедіа. Всі вони прагнуть свого і сподіваються знайти відповіді на питання, хто вони і звідки, чого варті і куди їм далі йти.
Дівчина, жінка інакша звучить багатьма голосами, які зливаються в чудовий хор. І хор цей виконує гімн самому життю.
Ну і по темі соціальної безбар'єрності не можемо не торкнутися теми фемінізму. Книжок тут можна назвати море, але ми вирішили зупинитися на книжці Керолайн Кріадо Перес «Невидимі жінки. Як вижити у світі, де навіть цифри брешуть на користь чоловіків». «Невидимі жінки» – це перша книжка про гендерну нерівність, заснована виключно на фактах та статистиці. Це більше ніж 100 років досліджень, прихованих гендерних даних про жінок, що творили історію на рівні з чоловіками.
Офіцерка ордена Британської імперії, борчиня за права людини, у «Невидимих жінках» авторка викриває гендерну нерівність там, де її, здавалося би, годі й шукати. На клавішах фортепіано, у програмах розпізнання голосу, у клінічних випробуваннях лікарських засобів. Коли розробники продуктів і технологій замість аналізувати цільову аудиторію збирають дані про типового чоловіка, навіть сухі цифри можуть підгуляти. Жінки в цій системі залишаються непоміченими. Сфери життя, підлаштовані під чоловічі потреби, некомфортні та більше небезпечні для жінок. Але так буде не завжди, адже є книжки, які дійсно якісно підсвічують цю проблему.
На сьогодні це все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в новому випуску.